Якесь свято, прапори.
Della pelle, tutto il giorno parli della pelle, e io ho problemi del ginocchio.
Ой, яка пальмочка, слухайте, яка прелість. Ой, і квіточки, пальмочки. Це я таке люблю. Я таке люблю. Оце банан. Оце банан. Оце банан. Може, а може синтетичний, я не знаю. Може і синтетичний банан. Прапори. Якийсь будинок. Смачні запахи. Навіть місяць видно повний. Боже, які гарні будиночки, двоповерхові. Машина їде ззаду. Прапори, якесь свято міста. Багато людей, багато рослин. О, як гарно. Я зараз тут сяду, присяду трохи. О, Господи. Ой, як гарно. Такі пальми чудові. Такий будинок цікавий, полосатий. Ой. Мила, у тебя платьице. <laughs> Я думала, що всі італійки стрункі, як тополі, але не так. Вони такі ж, як українки, по статурі бувають часто. Ні, ну класно, звичайно, от стрункі, але й багато таких у тілі. Дуже багато. Оце такі ось сумочки, як у мене є. Одна пляжна сумочка, одна така. 30 євро. Я купила за копійки в Києві. На магазин розпродажу. Оце можу сказати, що мені взагалі класно. І там отака сумочка зелененька. Цікаво. Ну, такої у мене нема. А ось така, такої, ну, розцвітки чітко є. Ну, тут такі всі італійці люблять класно одягатися.
No, ah, sì, beh, normale, da vicino, vedi che sta altissimo l'aereo.
І мало того, он, я бачу такого ж покрасу і висить платтячко, як оце.
Non lo devi fare, non lo devi.
Як оце. Тут всі гарно одягаються. Всі гарно одягаються.
Può metterlo di prima, può andare da.
Я не буду підходити дивитися, по-перше, руки брудні, а так мені так все ясно. Це я вийшла і після кафе на оглядовий майданчик. Окей. Зараз я сфотографую. Гарно.
Però l'inculata lì, con la macchina va.
Так.
L'inculata la macchina. Cazzo mettete ZTL? Dopo sì,
Vabbè, amico, c'è solo un centro.
Ok,
Se non metti ZTL gli
arrivano.
Море, Адріатичне море. Хто мені б сказав декілька років тому, я, Міла, держи Грюсю, бо тут якісь дірки, я боюся, <clears throat> що я буду на Адріатичному морі, слухайте.
Правда, не знаю, краще її не. Ну, тоді станьте з коляскою просто.
Так гарно. Свіжо. Вже свіжо. Угу. І море, розкішне море. Боже, як гарно. А там, бачите, як високо. І тут парк. Мрії збуваються. Це мої. Це площа. Тут десь морозиво. Бачите, як красиво. Такі ліхтарики маленькі на деревах, що дуже класно. Ліхтарики і на всіх деревах, так. Така площа, і тут десь гарне морозиво мені обіцяли. Ну, в Італії найкраще морозиво. Краще, ніж у Франції, і краще, ніж в Україні. А це що, папоротник, який цвіте? <laughs> Мені цікаво. Ну, це я так уже.
Ось таке воно Адріатичне море. З різних ракурсів. Хто б міг подумати, що я буду на Адріатиці. І тут дітки їдять піцу і кормлять горобців. Мої пішли за морозивом. Там на винес морозива, тут діти смішні граються. Ну, діти завжди діти, вони граються, їдять і граються. Угу. Господи, слава тебе. Це таке море. Сьогодні ми купалися, але море не дуже тепле і мені важко. Так. Церква. А тут ціла сім'я купили коробку піци. Грюся, не будь такою наглою. І тут прапори якісь. Церква. Сходи тут ще якісь. А, тут закрито. Ага. Ой, боже мой, під ногами. Таке із каміння морського зроблено. І море Адріатичне. Господи, я тоже. Що-що?
Не звертала увагу на цю площу. Ой.
Мама мія.
Ok, ecco già
Ротом.
О, щось там посуд б'ється. А тут що, вихід до пляжів? Ага. Ну, мені цікаво. І там спуск до моря. Такі сходи, спуск до моря. Ой. Такий парк. Якийсь напис зараз ми. Якісь жовті квіти.
Io ho detto che sinceramente se dire non fossero qua oggi solamente perché mi avesse visto il telefono. Cioè, nel senso che io nel mio essere così rigido poi
Saresti rimasto Perché avevo un progetto, ma io ti conosco perché tu sei fisso su quelle robe e non guardi avanti.
sì. No, non è quello.
Добре. А де Міла? Ага.
Infatti non scrivo perché se non torna il colore.
Va bene, qualche soluzione si trova sempre.
Так, треба вчити мову. Що там заплуталась? Давай я тобі.
Та не треба нічого.
Все. Такі вечірні вулиці курорту. Повно собак, бомбара. Ага. Дуже добре, що є де сісти.
Dai Alex, vieni anche tu. Come è successo Mattia?
І є де сісти. Такі кам'яні поручні, є де сісти. Прапори, ну, якесь свято.